Вітаю вас, будь ласка, якщо можна, слайд-шоу. Пару слів. Ви знаєте, поліція, різницю, знаєте, від армії, де там, якщо ви бачите, да, це вчора людина, яка вона була, жила в мирний час, вона зараз захищає нашу державу. В поліцію люди йдуть з свідомою мотивацією. І ви знаєте, так важливо на наших шевронах є місце писання: «Володар Божий слуга тобі на добро, але чиниш ти зле, то бійся, бо недармо він носить меча, бо він Божий слуга, месник у гніві злочинцеві». І ви знаєте, в мирний час ми знаємо, що сьогодні ті, хто носять меча, це поліція. Це поліція. І тому так важливо, про те, як про що говорив Сергій, зло існує, і його має хтось зупиняти. І тому ми віримо, що людина в правоохоронних органах, Бог на нього дивиться. І коли я спілкуюся особисто з поліцією, я говорю, послухайте, Бог на вас дивиться, він каже, ви є Божі слуги. Вони сміються, кажуть, що ти таке розказуєш. Але по суті це так. Це так. І тому так важливо, знаєте, по-перше, щоб мінявся погляд церкви на це. От. І по-друге, ніщо так не може змінитися, якщо біля, біля цієї людини не буде людини віруючої. Е, Пару слів. Пару слів. Е, Ви знаєте, поліція – це серйозна система, де ну, є різні рівні спів... стосунків, і є рівень стосунків капеланського формування, ну, громадського формування «Капеланський патруль», який знаходиться на рівні державному. На рівні, на рівні державному, тобто є е, угоди з основними напрямками служіння поліції, але я сьогодні хочу представити не, е, роботу, яка робиться по містам, по місцях. Тобто кожен помісна церква або ви можете бути учасником цієї роботи. Громадське формування, воно формує і воно дозволяє, е, дозволяє мати співпрацю з церквами, перше. І найголовніше – це мати навчання. Тобто є капеланська академія, де кожна людина, звісно, вона проходить співбесіду, але вона може навчитися і потім іде вже формування обласних осередків, де в кожному осередку є е, старший капелан і е, іде поступова робота. Е, що особисто хочу ну, розповісти, да? У нас було, допустимо, перше, що найосновніше, да, це особиста зустріч. Тобто, коли ти, я пам'ятаю, коли перший раз зустрівся з полковником поліції, він каже, де ми можемо з вами зустрітися? Я говорю, ну давайте в церкві.
І ми прийшли в офіс, і ви знаєте, коли він розповів мені історію про те, як змінюється сьогодні поліція, послухайте, мені хотів, захотілося його запросити на кафедру. Тому що сьогодні поліція в Україні, вона перебуває в серйозні зміни, і причому беруться самі найкращі досвід з різних країн. І тому так важливо, щоб біля них були, були капелани. Далі були декілька поїздок на схід, але це теж були спеці-, спеціалізовані поїздки, які ми направлялися конкретно, їхали до тих підрозділів, які знаходяться в містах е, прифронтової зони. В чому саме цікаво, що цю поїздку організовувала поліція, а капелана взяли просто як оберіг. От, каже, ви знаєте, з нами капелан, з нами, наче з нами нічого не буде страшного. Дуже... Найголовніше, найголовніше те, що ми проводимо, ми проводимо спілкування, спілкування з підрозділами. Тобто ви на місцях можете визначитись з тим підрозділом, з яким ви конкретно працюєте. Допустимо, я безпосередньо працюю з підрозділом, це новий підрозділ в поліції, який називається е, поліцейський офіцер громади або бувший дільничий. Настільки цікавий, цікава, е, цікавий підрозділ, тому що вони займаються, вони знають громаду, вони знають людей і вони безпосередньо з ним працюють. Ми з ними проводимо тренінги. Так цікаво, знаєте, коли їх зганяють разом і е, вони приходять, думають, ми їм говоримо, ви беріть, будь ласка, спортивну форму. Вони прийшли, думають, все, нас зараз тут будуть е, різні, е, різні робити вправи, але потім ми з ними проводимо класний час. І вони, і ти під час цього ти з ними спілкуєшся. Е, крім того, вже в процесі спілкування з поліцейськими офіцерами громади безпосередньо е, ми йдемо в школи, ми проводимо профілактики. І я кажу офіцерам, я кажу, ви знаєте, коли я сам, я просто служитель церкви, але коли ви є поруч, я капелан. Тому що моя задача, і це одна з на чому я хочу зупинитися, ну, закінчити, що ви бачите, там є прапор, є такий символ, називається тонка синя лінія. Тонка синя лінія – це світовий, світовий такий ознака підтримки суспільства поліцейського. І саме цей, ця ознака, вона дозволяє підтримувати поліцію і бути поруч з ними. Тому, звісно, звісно, є міжнародне співтовариство, є робота по Україні, є, проводяться табори, дуже дуже важливо, проводяться табори, і те, що мені сподобається, запрошуються ну, керівники серйозних підрозділів поліції, навіть деякі виїжджають і в, ну, в С Ш А, і вони знайомляться там і спілкуються, і приймають досвід, як можна працювати, щоб рядом поруч з поліцією був капелан. Тому давайте ми станемо зараз, помолимося. Буквально е, тільки що, да, от, е, е, капелан Певні Віталік розказував, що буквально сьогодні вночі, вночі в моєму селі була перестрілка. Перестрілка, тобто це те, що, ну, це те, що відбувається. Криміногенна ситуація, на жаль, вона погіршується. І так важливо, так важливо, щоб ми були поруч. І тому, якщо, якщо ви, у вас є бажання, будь ласка, знаєте, це реально. Реально пройти навчання, реально бути тими людьми, які зможуть стати поруч з правоохоронними органами. Отже, ми дякуємо Тобі, ми славимо Тебе, Боже мій. Ми дякуємо Тобі, що Ти є Бог, який робиш добро і який зупиняєш зло. Ми дякуємо Тобі, Боже мій, що Господь, Ти є той, який, Боже, маєш всі ресурси для цього. І я дякую Тобі, Господь, що Ти даєш церкві цю можливість, Господь, бути поруч з поліцією, бути поруч з правоохоронним органом, впливати, Господь, Боже мій, підтримувати їхні руки, щоб зло в нашій країні, воно було зупинено. В ім'я Ісуса Христа. Я молюся, Боже, відкривай серця, Боже мій, керманичів. Я молюся, Боже, відкривай серця, Господь, пасторів, Боже, щоб ця спів, Боже, співпраця, Боже, вона розпочиналася, і щоб, Бог, ми, ми дійсно могли стати, Господь, поруч один з одним, Господь, тому що ми робимо єдину справу, Господь, Боже, і стверджуємо Твоє царство на цій землі. Тобі за все честь, слава, Отець, Син, Святий Дух. Амінь.